А сьогодні нас привітно зустріли поля Миколаївщини. Ми запустили вольту Living Soil. Це на закладу 9 метрів. Працюємо вже зі швидкістю 20 км. Агрегат навіть не видно, який клубок пилюки стоїть. Після проходу агрегату ми маємо отакий от фон. До і після. Це суцільний шар змульшованого ґрунту з пожнивними рештками п'ятисантиметровим шаром. Ось такий це має вигляд. Пожнивні рештки рівномірно розподілені. Волога закрита.